Я призиваю вас до культури, до якоїсь поваги до людей, до їхніх посад на сьогоднішній день, і до їхнього, і до їхнього росту, і до їхніх років.
Абсолютно, абсолютно всіх один одного поважаємо, Сергій Анатолійович. Мене сьогодні вражає така позиція, десь, в тому числі і ваша, коли, коли ви, подождіть, коли ви починаєте розказувати, яка була влада, яка була влада е, два роки тому, про все на світі, Сергій Анатолійович.
Ну хватить, ну хватить всіх учить, дійсно, Олег Олександрович. Вибачайте, вибачайте, у нас, у нас на сьогодні, у нас на сьогоднішній день ще сім питань.
Тоді ви розкажіть, як ви при цій владі отримали два гектара під О С Г при бандитській владі на території міста, коли у других немає двох гектар під О С Г на території міста, і займаєтесь під, підприємницькою діяльністю.
Олег Олександрович. Ну, офіціально, офіціально отримав. Два гектари.
Це бандитська влада вам дала.
Два гектари.
Ну як же? Ну як? Сергій Анатолійович, не треба перекручувати сьогодні. А давайте сьогодні кожен буде дійсно займатися своєю справою і будемо людьми, в першу чергу, порядними, поважати один одного.
Я не тільки, Олег Олександрович, я не тільки два гектари отримав, а й свідоцтво про підприємницьку діяльність, свідоцтво платника ен де ес, відкрив рахунки і дуже багато чого.
Звісно. Сергій Анатолійович, якщо ви знаєте законодавство земельне, то на території міста не виділяється два гектара під особисте фермерське господарство, там, де ви робите сьогодні свій бізнес. Не виділяється, Сергій Анатолійович. Ну і ми ж не говоримо про це, яка. Я ж не говорю вам, оце вам бандитська влада чи не бандитська. А вас сьогодні, ви розумієте, всі питання починаються з бандитської влади.
Сьогодні, сьогодні слово не прозвучало про бандитську владу. Сьогодні прозвучало про вашу культуру.
Та ви кожну комісію роз, розказуєте про батони, про культуру і про...
Про вашу культуру, Олег Олександрович, про вашу культуру.
Я не знаю, я не бачив батони і, і...
Ну вибачте, у нас буде йти комісія чи ні? Чи ми її заканчуємо?
Ні, коли-небудь буде комісія без вияснення отношень, оце мене інтересує, га?
Та немає ніяких отношень. Олег Григорович, поступило дві пропозиції.
Договорились. Все.
Проголосували і пішли далі.
Сергій Анатолійович.
Значить, е,
Не треба нікого повчати, Сергій Анатолійович. Давайте будемо працювати спокійно далі.
от я вибачаюсь, от ваша точка зору повинна бути останньою. От ви хочете останню крапку поставити, давайте зробимо так. Ви її зараз поставте, а потім я буду вести далі комісію. Що ви ще хочете сказати?
Сергій Анатолійович, давайте будемо...
Олександрович.
Ви прийшли на комісію, давайте будемо...
А- Олександр.
Давайте будемо вести працювати.
Дякую вам. Валерій Вікторович, Валерій Іванович погано себе чувствує, Симоненко. Проситься відпустити його від розгляду дане, даль- дальніших питань. Скажімо так, як ви на це дивитесь, члени комісії?
Ну, якщо людина погано почувається, то як там
Які питання?
Да, будь ласка, Іванович.
які питання?
Може, перерівчик зробити?
Ребята, отак толку не буде. Не буде толку в районі. Оце вип'ячування свого личного мнения впереди паровоза. Ай, ёлки.
Так, все, давайте, давайте переходимо до роботи.
Сергій Анатолійович, якщо ви це когось...
А ми з чим займаємося?
Говоріння.
Говорили, давайте, давайте будемо працювати по комісії, раз ми зібралися.
Неля, Неля, а те питання є там?